Вітаю вас, шановні дорослі! Нині природі надзвичайно складно конкурувати за увагу дітей з комп'ютерними іграми та сучасними неймовірними конструкторами та іншими подібними речами. Так відбувається тому, що сучасні діти люблять швидкість, динаміку, яскраві кольори. І все це для них у повній мірі дає індустрія іграшок. Проте природа інша. Її процеси відбуваються без поспіху, плавно і гармонійно. А щоб побачити в ній щось особливо цікаве, потрібно призупинитися, зосередитись, бути терплячим, що для більшості дітей буває надзвичайно складно. Однак для виховання та формування гармонійних і збалансованих особистостей спілкування з природою є необхідним змалку. Тому радимо всім батькам разом зі своїми чадами частіше відвідувати берег річки, моря, сусідній ліс або навіть залізти у болото. Багато спостерігачів за птахами зізнаються, що їхньому захопленню птахами передувала дружба із птахолюбами, які з охотою розповідали про свої відкриття та враження. Тому, якщо ділитись своїм ентузіазмом з дитиною, то це вже може відкрити очі на нове, надихнути, а згодом і перетворитись в інтерес на все життя. Вийдіть разом з дитиною на прогулянку, щоб роздивитись оточуючих птахів. Подумайте про найкраще місце для спостережень, де їх легко помітити. За допомогою бінокля пошукайте різні види птахів. Довідники та роздаткові матеріали стануть тут у нагоді. Під час прогулянки та пошуку птахів спробуйте розповісти дитині про цікавий факт із життя пташки. Зверніть її увагу на поведінку пташки, особливі риси її зовнішності. Подумайте про створення списку птахів, яких ви побачили, та відкоректуйте його разом із дитиною. А яка дитина не любить розваги? Існує багато різних видів занять, які допоможуть дитині засвоїти нову інформацію. Одним із варіантів можуть бути загадки, спостереження за слідами під час прогулянки, а потім їх малювання. Всі ми знаємо, що діти люблять слухати історії. Прочитати казку перед сном просто і корисно. Діти багато запам'ятовують для себе саме з історій, прочитаних на ніч. Підбирайте гарні книги, розповіді з яскравими малюнками, які урізноманітнюють процес читання.
Дивіться також цікаві мультики та фільми про птахів. Але найважливіше – це пам'ятати, що ви є прикладом для дитини, і вона вчиться у вас, як поводити себе на природі, як поважати природу, що оточує нас, і не смітити навколо, не завдавати шкоди. Знайдіть власний шлях серця вашої дитини до розуміння природи.